Законопроект про мобілізацію у правилах перетину кордону можуть з'явитися зміни. Про це повідомляють у Держприкордонслужбі. І вони стосуватимуться окремих категорій людей, зазначив речник ДПСУ Андрій Демченко. За його словами, прикордонники і зараз ретельно стежать за режимом перетину кордону.
Щоденно ми також відмовляємо у виїзді за межі нашої країни близько 120-150 особам, які не підпадають під категорію пропуску, які не мають тих необхідних документів, які б давали право на перетин кордону. Тому все ж таки варто дочекатися змін, якщо такі будуть прийняті, і вже більш предметно тоді говорити про власне зміни, про власне там нові категорії або якісь інші умови перетину кордону. Але все ж таки не варто очікувати, що це будуть якісь кардинальні зміни щодо правил перетину державного.